Всім привіт, з вами Gfre, і для вас дуже погана новина. Бравл Старсу більше не буде, але я буду знімати Майнкрафт і в майбутньому буде PUBG Mobile. І буду підзнімлювати Stumble Guys. І Майнкрафт це буде 100%. Буде в майбутньому ще якісь там комп'ютерні ігри. Я не знаю, як там плани далі підуть. Ну, зараз ми будемо робити Майнкрафт місто, по-моєму, вже третя чи друга частина. По-моєму, друга. Вже навіть не пам'ятаю, якщо чесно. 15:34. Понятно. А у вас яка година? Напишіть в коментарях. Поїхали. Як я вам говорив, буде достроєний небоскреб до п'ятої частини. А зараз ми будемо займатися цією частиною. Я за кадром був, все там розбомбив, щоб там було. Ось як виглядає. І зараз потім ми будемо робити тут порт. І не переживайте, дорога теж буде. Просто це поки що ми робимо центр. Планую тут зробити стовп, і тут буде статуя. Ну, я... Ні, щось не буде, мені здається, вписуватись. Все, я приступаю до роботи. Буду з вами, коли це все закінчу. Коли буде 5 хвилин роботи. І, до речі, коли я будую, коли набереться на цьому каналі 100 підписників, то я спалю своє лице. Ну, я думаю, десь 150 підписників. Думаю, це для вас буде не дуже важко. То я спалю своє лице і розкажу про себе. Ось 5 хвилин роботи. Докажіть набагато краще, ніж того разу, бо там просто було яма під тим. І було дуже важко будувати, бо я хотів ту яму засипати, щоб було там красиво. Ну, ви знаєте, я хотів там побудувати, ну, коротше. І було набагато важко, а тут набагато легше. Взяв, заставив блоками, підрізав там, що ще не треба. Ну, отак, наприклад, блок стоїть два рази і можна так взяти, підрізати.
Мені здається, я наступним разом зроблю цю площу, бо краще взяти зараз продовжити цю частину геш до річки і тут зробити невеличкий мостик, який буде йти на іншу частину острова. Ну, як острова. На інший кусочок землі. Це буде як Дніпро. Буде дуже класно. Зараз нам треба розрівняти цю частину. Як бачите, тут трошки вже. І чуєте, тут англійці ходять. Ви просто зараз знаєте, яка ситуація в іншій країні, зараз в Україні і зараз я за кордоном. І як бачите, ми зараз це все порівняємо. Краще зараз піти поспати, бо цей дощ темно не дуже добре. Я до вас вернуся, коли порівняю цю частину. Не зважайте на цих англійців, вони завжди так кричуть, оруть. Повернуся до вас, коли це порівняю. Знаєте, що у мене є ідея? Ой, ці рептилії вмирають. Якщо за місяць ми наберемо 1000 підписників, я тут побудую величезний, ну, коротше, величезну колбу. І буду тут, ну, всякі магазинчики. І якщо набереться за тиждень 1000 підписників, то я спалю, ну, як спалю, ну, та, спалю все своє місто. Ну, я думаю, що ви цього не хочете і наберете трошки довше. Ну, добре, я пожартував. Просто якщо ви наберете 1000 підписників, я напишу на табличці цього самого кожен нік людей, які підписалися на мене з 1000 підписників. Отут буде стіна. Тут на землі отак поставлю табличку, наприклад, візьмемо це і ось табличка. Візьмемо, наприклад, замість цих ступеньок. Візьму і так напишу, наприклад, Каприша, наприклад. Так, тут буде на стінці кожен підписник.
А тисячний підписник буде, коротше, побудую я статую, і ця статуя буде в честь тисячного підписника. А хто не має ім'я, можете зробити свій аккаунт, нічого там не знімати, але написати ім'я. І я напишу. Якщо вам сподобалася ця ідея, це буде дуже класно. Якщо реально ти за тисячу за день, за 7 днів за місяць наберете 1000 підписників, я буду дуже радий. І, ну, ви чули, що я зроблю. Напишу кожний нік кожного підписника, і я це буду робити в відео. Так, мені здається, це буде не одна серія, не перша частина. Ну, як все одно ви наберете 1000 підписників, я все одно зроблю це. Але я вже напишу тільки 100 останніх підписників, ну, з 900 по 1000. А якщо ви наберете за місяць 7 днів, то я напишу всіх. Ви не обіжайтеся, якщо я. Ну, я навіть не знаю, чи ми навіть не наберемо, чи наберемо цих 1000 підписників. Ну, я щось сумніваюся. У мене зараз на. І, до речі, дякую за 10 підписників. Надіюся, що на цьому відео набереться набагато більше. І скажіть, як вам сподобається відео з Майнкрафтом чи ні? Бо я бачу три перегляди, два перегляди, щось, мені здається, треба робити, вертати Бравл Старс. Ну я його, походу, вже не верну. У мене щось там щось з аккаунтом. Мені здається, я на наступне відео зроблю PUBG Mobile. Так, PUBG Mobile, мені здається, буде нормально. З PUBG Mobile. Скажіть, як вам ідея? Гарна чи ні, бо не всім подобається PUBG Mobile. Бо, наприклад, дехто грає Free Fire, і вони хейтять PUBG Mobile. Ну, я за PUBG Mobile, якщо чесно, він дуже гарний, там графіка гарна.
А як ви вважаєте, ви за PUBG Mobile чи за Free Fire? Напишіть в коментарях. Зараз тут вже вирівняємо. І міст буду будувати в наступній серії. От мене стукнуло 10 підписників. Я 10-го підписника напишу ось тут. Отут я напишу, ну я не знаю коли, бо я просто зроблю це в наступному відео, бо я не знаю його ім'я. Але давайте подивимося, давайте. Так, зберегти і вийти. Зараз, ну, зразу так. Як бачите, ось ну з правил і всякі такі програми. Зайдемо в YouTube. І ми будемо зараз знімати інше відео. Давайте Gfre. Сюди. Чекаємо. То, що можна мені зараз тут інтернету, на жаль, немає. Бо я зараз на YouTube. Ми будемо збирати, не тільки збирати, будемо грати ігру під назвою Total City Smash 3D. Я його випущу сьогодні о десь, напевно, 10 годині. Як вам ця ідея? Просто я попробував цю гру, дуже класна. Рекомендую. Хто кому хочеться пограти, ми пограємо Ravenfield 2, Retro Combat. Ну, це не дуже гра Retro Combat, але все одно пограємо, це все буде сьогодні. Так, зараз я буду знімати Refland 2, а потім буду знімати Total City Smash. А Retro Combat я подумаю, ну, завтра чи сьогодні. Ну, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па!